Хто стоїть за зниклим ФОПом із мільйонними підрядами для запорізьких шкіл? Департамент освіти і його фактичний керівник Віталій Лисенко привертають увагу і мільйонними закупівлями, і підозрами у розтраті. А ми натрапили тут на детективну історію. У листопаді минулого року в Запоріжжі з'явився новий ФОП Сергій Фролов. Вже за місяць він отримав сім з половиною мільйонів гривень підрядів від Департаменту освіти. Від підписання договору до рахунку за виконані роботи іноді проходило всього два-три дні. ФОПа зареєстрували на паспорт, який був втрачений ще до відкриття бізнесу. А підписи у паспорті та на договорі різняться. То хто ж такий Сергій Фролов? Пан Фролов лікувався від наркозалежності і був вічним понятим для поліцейських у таких справах. Знайти його ми так і не змогли. Однак подальші пошуки дали ще один цікавий результат. Вказаний контактний номер Фролова використовує інша підрядниця – фізична особа-підприємець Писаренко. А раніше його мав Олександр Білов, ймовірно, батько заступника мера Сергія Білова. Зараз у злитих масивах даних власницею номеру вказується Світлана Лобко. Ми набрали цей номер. Слухавку взяла жінка. Каже, що Фролову лише допомагала оформлювати ФОП. Сам Віталій Лисенко не захотів коментувати нам цю історію, а заступник мера Сергій Білов сказав, що зайнятий. Після нашого розслідування ФОПи Фролов і Білов синхронно позбулися паленого номера.